Добрий ранок. У нас е, коротенька запис. Зараз ми з вами пишемо контрольну роботу, але для того, щоб ви могли потім подивитися і почати робити домашнє завдання, я, соответственно, роблю цю запись. Дивіться, в нас є, але я була тут оптимістом, тому що я вже вважаю, що ми даже контрольну почали писати. Бачите, я даже дату убрала. Але три задачі все равно у вас остается. І ми практично на цьому запис зараз завершимо. У нас буде шикарна запись сорок п'ять секунд замість <laughs> сорока п'яти хвилин. Але напружена робота. Зараз у нас контрольна робота, тому здесь просто домашнє завдання. І все. А перевірку домашнього завдання я вам запишу окремо, і вона буде опублікована о чотирнадцятій, як завжди. Все. Це ми швиденько записали.